І так, молодой и интересный юзер 094 Врог каже: смотряще, <laughs> скажи когда мир. О, смотряще мене вперше називають. Ну, так и быть. Відповідаю вам, бо комент зацепив трохи. Два шляхи. Перший шлях. Жаба ласти склеє. З 6 на 7, ну, примерно так об'являть всьому світу. Перед тим станеться щось дуже велике. Саме через те на нього спишуть, приберуть, об'являть, в землі не побачить, земля не прийме, положать у храм, запишуть в лик святих. Мощі будуть лежать, люди будуть підходити і скавчать. Це перший шлях. Але тоді й почнеться тоді 12 липня на Петра і Павла третя. Тобто буде ненадовго той мир, що ви кажете. Другий шлях, як не буде тіла, не буде діла, переноситься тоді на наступний рік, тоді 47 місяців. От і считай скільки. Ну що, юзер, ответила на твой вопрос?